Ми веселі няшки, няшки, розумняшки, розумняшки все вивчають, розумняшки розважають.
Привітики! Десь тут літера І гуляє. Свічка вітається. Он у чому справа. І на свічку перетворилась. І та свічка дуже схожі. Паличка і крапка вогник. Літера І. Я її не просто так шукала. Мені потрібна її допомога. Моя ігуана серед іграшок сховалась. Знайдемо? Тут є шахи, дзига, м'яч. Ось вона, ігуана. І, ігуана. Ігуана починається на літеру І. Тільки щось ігуана засумувала. Можливо, смаколик її потішить. Лимон, гранат, яблуко, інжир. Що з цього обрати? Інжир. Точно! І. Інжир. Ігуана любить ласувати інжиром. Ой, справжня пригода вийшла. До скорої зустрічі! Приходь до нас навчатись. Переходь за посиланням під відео. В школі розумняшок цікаво і весело. А щоб не пропустити нові пригоди, підписуйся на канал, натискай на дзвіночок і лайк, якщо сподобався мультик. Розумняшки! До нових зустрічей!